В Т один дуже важко пропустити початок хвороби, тому що, як правило, в тридцять першу — тридцять другу фазу ще не досить жарко, умов для розвитку хвороби нема. Тому внесення якраз саме в цей період продукту з двома діючими речовинами, які мають профілактичну дію, буде давати найкращий ефект. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо ще одну частину системи захисту зернових культур від хвороб. Зокрема, подивимося на наші два найновіших, будемо так казати, продуктів з портфоліо. Вони вже певний час на ринку України, вони вам досить відомі, але все одно агрономи задають питання, от як їх використовувати правильно, котрий в Т один, котрий в Т два, якщо поміняти місцями, що буде, які особливості кожного продукту, коли його краще давати. Тобто питань виникає досить, і раз є потреба, необхідно дати цю інформацію для того, щоб питань було якомога менше. Тож розпочнемо з того, що подивимося, як різні діючі речовини реагують на температурний режим. На слайді можете побачити основні діючі речовини, які є в продуктах компанії. І зверніть увагу, що більшість діючих речовин, зокрема ксеміум, піраклостробін, починають працювати від п'яти градусів. Якщо ми говоримо про ксеміум, то п'ять градусів це більш стосується профілактичної дії, тому що він має ще і лікувальну дію, але для цього необхідно мати дещо вищі температури, там від восьми і далі, тоді буде лікувальна дія краща, тому що це пов'язано вже з метаболізмом е, більше. А профілактична дія – це фактично лежання на листку і перешкоджання проникненню, ну, в основному. Е, звісно, також продукт фіксується і в листку, але там дія його також фактично полягає в тому, що він створює бар'єр для проникнення гриба. До такого сильного метаболізму там, як правило, діло не доходить. Якщо ми говоримо про епоксиконазол, метконазол, то це діючі речовини, які хочуть вищої температури. Звісно, азоли – це лікувальні, лікувальна дія, вони хочуть температури, тому що вони мають вже вбудовуватися в метаболізм гриба і, відповідно, там вже працювати. А з метаболізмом таке, що чим тепліше, тим краще, ну, до певної розумної межі. Метрафенон, фенпропіморф – це е, діючі речовини, які входять в інші продукти.
Ті саме Капало, Флексіті. Вони також працюють від п'яти градусів, і в одному з попередніх роликів ми вже говорили про позиціонування продуктів, які містять ці діючі речовини і чому ті продукти знаходяться саме там. Сьогодні ми поговоримо про два найновіші продукти в портфоліо компанії, тому що, як я вже казав, виникають деякі питання. Що стосується Т один, то ми в даному сегменті позиціонуємо Rex Plus, Пріаксор та Капало. Пріаксор – це продукт, який містить, як я вже казав, дві діючі речовини. Дві діючі речовини, які мають профілактичну дію. Тому найкраще внесення Пріаксору – це коли початок хвороби. Ну, в Т один дуже важко пропустити початок хвороби, тому що, як правило, в тридцять першу — тридцять другу фазу ще не досить жарко, умов для розвитку хвороби нема. Тому внесення якраз саме в цей період продукту з двома діючими речовинами, які мають профілактичну дію, буде давати найкращий ефект. І дивлячись на наші досліди, можна сказати, що профілактична дія, вона ефективність забезпечує кращу і тривалість довшу. Тому що якщо частина патогенів вже проросли в листку і починають там його руйнувати, то який би не був фунгіцид, все одно стопроцентної ефективності вже дати не можна, тому що коли фунгіцид почне руйнуватися всередині листка за рахунок метаболізму, вже тоді гриб зможе починати потихеньку відживати, і тоді вже необхідно проводити друге внесення. Але в Т один ми рекомендуємо Пріаксор в нормі нуль цілих три десятих літра на гектар, і період захисту, ну, максимальної зареєстрованої норми до тридцяти днів, а якщо ми говоримо про норму нуль цілих три десятих літра на гектар, то це двадцять днів період захисту буде більш ніж достатньо для того, щоб утримати е, період захисту до другого внесення. Пріаксор – це продукт, який містить багато унікальних властивостей. Перше, що йому надає унікальності, це його формуляція. Його формуляція – концентрат, який емульгується, концентрат емульсії по-простому. Вона унікальна тим, що містить дуже багато допоміжних речовин. Цю формуляцію не наскільки важко робити, настільки там багато цих допоміжних речовин, зокрема в Пріаксорі їх вісім штук. Щонайменше, це ті, які входять до паспорта безпеки, не основні, тобто не діючі речовини, а допоміжні. В іншій формуляції, наприклад, ес сі входить від одної до трьох формуляцій, тобто в концентрат суспензії входить набагато менше. І якраз велика кількість допоміжних діючих речовин дає змогу Пріаксору відмінно прилипати до листка дуже швидко і гарно розтікатись. От на фотографії ви бачите, як розтікається робочий розчин Пріаксору на листку.
Пріаксор зареєстрований в нормі нуль цілих три десятих літра на гектар, і ми рекомендуємо саме цю норму е, використовувати як на ячменях, так і на пшеницях. От, тому що цього достатньо для того, щоб забезпечити гарну ефективність е, те перше внесення. І ось е, один із результатів, які ми е, спостерігали в нашому е, агроцентрі, це від внесення Пріаксору ми отримали шість цілих дві десятих центнера з гектара прибавки урожайності. Якщо говорити про середню прибавку урожайності, то взагалі від першого внесення вона оцінюється в середньому п'ять центнерів з гектара. Вкладати надмірні зусилля, надмірні кошти в перше внесення немає особливої потреби, тому ми рекомендуємо саме нуль цілих три десятих літра на гектар Пріаксору. Також унікальною особливістю цього продукту є те, що його можна використовувати зі зниженою нормою виливу робочого розчину від ста літрів на гектар. Саме завдяки формуляції це стало можливим, тому що якщо взяти, наприклад, якісь дешеві, дешеві підробки, то також можна сказати, а хто заважає внести сто літрів, ну, зі, зі ста літрами води на гектар? Ну та фізично можна внести, але чи буде то ефективно? Чи забезпечить той продукт необхідне покриття і необхідну кількість крапель? Особливо в перше внесення, коли листки пшениці стоять вертикально здебільшого, з деяким невеликим нахилом. Тобто на такому листку, особливо якщо вносити крупною краплею, дуже багато робочого розчину може стікати. У випадку з якісним продуктом, яким є Пріаксор, ця, цей ризик нульовий, тому що повністю е, робочий розчин розтікається по листку, як би той листок не стояв. Спочатку наносимо старий продукт з не дуже досконалою е, формуляцією, дивимося, що буде. Крапелька лежить на листку, вона не розтікається, сила поверхневого натягу висока. Якщо ця крапля навіть не скотиться з листка, вона за кілька хвилин максимум або навіть секунд, вона висохне і відповідно дія буде слабша. Наступний продукт більш новіший, але з більш дешевого цінового сегменту, хоча він досить популярний на ринку. Формуляція продукта є недостатньою. Це показує те, що взявши дешевий продукт, навіть з найкращими діючими речовинами, ви не отримаєте бажаного результату. Подивимося, як веде себе розчин Пріаксору.
Зверніть увагу на поведінку краплі. Не пройшло й секунди, крапля розтеклася по листку. Крапелька створила дуже велике п'ятно контакту. В даному випадку, якщо порівнювати, це п'ятно контакту в десятки разів більше, ніж у попередніх продуктів. Що нам дає ця перевага? Якщо ми використовуємо крупну краплю, то перші два продукти можуть спокійно відбитися від листка або стекти. Якщо ми використовуємо Пріаксор, його формуляція базується на технології Stick and Stay. Це означає, що він попадає на листок і прилипає до листка. Він не відбивається, але, затримуючись на листку, він розтікається і покриває велику площу. І іншою унікальною особливістю даного продукту є саме поєднання цих двох діючих речовин піраклостробіну і ксеміуму. Це дає йому змогу контролювати більшість хвороб зернових культур на найвищому рівні. До переліку цих хвороб відносяться абсолютно всі основні хвороби, які можуть бути, можуть мати місце на ячмені та на пшениці. Якщо ми говоримо про плямистості листя, то тут ефективність буде найвища. По борошнистій росі найкращу ефективність продукт показує при профілактичному внесенні, тоді ефективність висока. Звісно, якщо хвороба почина, вже почала розвиватися, то тут необхідно скористатися буде якимось підсиленням у вигляді спеціалізованого продукту, той самий Flexity може допомогти. Але, знову ж таки, це трапляється дуже рідко, оскільки хвороби зазвичай розвиваються пізніше і профілактичної дії Пріаксору більш ніж достатньо. І як підтвердження ефективності продукту проти борошнистої роси приведу вам слайд з нашого західного агроцентру, коли ми мали розвиток борошнистої роси на рівні двадцять п'ять відсотків, Пріаксор в нормі нуль цілих три десятих літра на гектар через двадцять днів після внесення мав ефективність вісімдесят один відсоток. Тобто ця ефективність була краща, ніж у Rex Duo, і була на рівні як в Rex Plus. А Rex Plus, я нагадаю вам, є продуктом, який можна назвати спеціалізованим проти борошнистої роси. Тобто у Пріаксора, якщо ми даємо його профілактично, навіть у мінімальній нормі нуль цілих три літра на гектар, є еф-, висока ефективність проти борошнистої роси. Більше того, в цьому досліді в нас були і інші продукти від конкурентів, які спрацювали також або на такому самому рівні, або були навіть дещо гірші. Ефективність проти септоріозу на пшениці я пропоную подивитися не сухими цифрами, а на фотографіях, як це відбувалося в нашому агроцентрі в Хмельницькій області. У двадцятому році рік був досить сприятливий для розвитку хвороб, і от зверніть увагу, що Коли ми даємо Пріаксор, в даному випадку пройшло сорок шість днів після внесення, тобто це вже значно дуже пізній облік. От. І зверніть увагу, яка різниця між необробленим та обробленим варіантами. Звісно, сорок шість днів – це дуже тривалий період, і там певні ознаки хвороби вже почали проявлятися, але наскільки фон відрізняється, особливо коли враховувати, що пройшло вже півтора місяці. Наступне фото – це інший агроцентр, Київська область, для того, щоб подивитися, як продукт працює в різних регіонах. Так само, без обробки в нас є значне ураження хворобами. сорок вісім днів після внесення Пріаксор в нормі нуль цілих три літра на гектар посів виглядає значно-значно краще. І для порівняння з тим, як спрацювали конкуренти, які знаходяться в тому самому діапазоні ціновому, я пропоную подивитися на один з них. На жаль, я не можу назвати цей конкурент, але тим не менше, ситуація по іншим продуктам того цінового сегменту була подібною. Зверніть увагу, да, це трошки краще, ніж на контролі, тому що, знову ж таки, пройшло сорок вісім днів, але Пріаксор справився з цією проблемою набагато краще. І як фінал, звісно, прибавка урожайності, тому що таке, як виглядав посів, це має значення, але важливо, що всипав комбайн в прицеп машини, яка відвозить зерно. І вашій увазі пропоную кілька результатів з наших демо-центрів, де ми використовували внесення Пріаксору в тридцять другу фазу. Запорізька область, навіть на наближеній фотографії можна побачити, що посів, оброблений Пріаксором, мав кращий зеленіший вигляд і, відповідно, шість центнерів з гектара прибавки. Херсонська область, демоцентр наш, також Пріаксор в нормі нуль цілих три літра на гектар, вносили в тридцять другу фазу, і в порівнянні до контролю він дав три з половиною центнера прибавки з кожного гектару. Це дещо менше, ніж в Запорізькій області, але й умови там склалися дещо інші, і, відповідно, прес хвороб міг бути інший, але тим не менше три з половиною центнера з гектару – це вагома прибавка, якщо ми говоримо про те перше внесення, там, де ми захищаємо не самі головні листки. Також Пріаксор використовуємо і на ячмені, рекомендуємо його використовувати на ячмені. Ефективно контролює сітчасту плямистість. Зверніть увагу на таку особливість. В південному регіоні хвороби розвиваються, скажімо так, Умови для їх розвитку дещо гірші, ніж в інших регіонах, але трапляються інколи такі унікальні випадки, коли ячмінь, наприклад, в даному випадку в двадцять першому році на контролі просто згорів. Листків на момент наливання вже практично не було. От в даному випадку сімдесят п'ята фаза, листків практично немає, а оброблені посіви пріаксором в нормі нуль цілих три літри на гектар в тридцять дев'яту фазу на цей раз виглядають дуже і дуже гарно. Зелені, без ознак хвороби. Звісно, видно деякі пожовтіння, тому що все-таки це південний регіон, вологи лімітовано, але навіть жовті листки без ознак хвороби. Тобто вони не коричневі, вони не сірі, вони не чорні, вони просто жовті, коли рослина їх е, починає фізіологічно е, скидати. Ось ще один варіант, який е, був так само в досліді, подвійне внесення. Це також Одеська область. Контроль вже вам знайомий, без обробки листки загинули, а на обробленому вони вегетують. Ще значна частина рослини зелена, навіть більше, ніж після однократної обробки пріаксором, що і в принципі й не дивно, тому що продукти мають не тільки фунгіцидну дію, а також фізіологічну дію, тобто внесення їх в системі дає змогу рослині краще використовувати ті ресурси, які їй доступні з ґрунту, в тому числі і азотні добрива, і волога. На наступному слайді ми бачимо наші рекомендації для захисту верхнього ярусу листового апарату зернових культур, зокрема Абакус та Адексар Плюс, два продукти, які ми рекомендуємо скоріше для Т два, ніж для інших обробітків, тому що тут вони дають найбільшу ефективність. Тривалість захисного періоду в Адексару Плюс до сорока днів. Якщо ви використовуєте меншу від максимальної зареєстрованої норми, звісно, ну, закономірно ця тривалість буде дещо нижча, але при середніх рекомендованих нормах нуль шість нуль вісім ви можете мати гарантовано захист двадцять п'ять тридцять днів, чого, в принципі, достатньо для того, щоб забезпечити саме захист від прапорцевого листка до цвітіння. Продукт містить три діючі речовини. Піраклостробін і ксеміум мають профілактичну дію, ксеміум на додачу має лікувальну дію, епоксиконазол виключно лікувальну дію, і відповідно ми маємо цей, як би казати, комплексний цілісний захист для того, щоб наші зернові культури почували себе вільно від хвороб і їм нічого не заважало рости. Адексар Плюс, окрім традиційного Т два внесення, як я вже казав, можна використовувати для пізнього Т один і навіть для Т один внесення для типового, особливо в південному регіоні, де часто використовують проміжне внесення пізня Т один, і там Адексар Плюс також відпрацьовує дуже гарно. Якщо ми говоримо про використання Адексар Плюс на озимій пшениці, то найкраще його використовувати в Т два внесення. От, норма використання від нуль цілих шість десятих до нуль цілих сім десятих, якщо літра на гектар. Якщо це внесення пізнє Т один, то в залежності від очікуваного періоду захисту, який необхідно забезпечити, норму можна збільшити до нуль цілих восьми десятих. Ячмінь краще реагує на внесення Адексару Плюс. Взагалі Адексар Плюс любить ячмінь, ячмінь любить Адексар Плюс. Тому ефективною нормою для захисту ячменю буде нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Цього більш ніж достатньо для того, щоб утримати ячмінь в чистоті. Також Адексар Плюс має прогресивну формуляцію, подібну до Пріаксору. Він дуже гарно е, прилипає до рослини, дуже гарно розтікається. Якісна формуляція е, Адексар Плюс дає змогу знизити непродуктивні втрати продукту у вигляді стікання та відбивання і направити весь його потенціал для захисту вашого посіву. Продукт має дуже високу ефективність як до сітчастої плямистості, так само і до інших плямистостей, зокрема й смугастої, і темнобурої плямистості, також септоріоз листя пшениці, бура й жовта іржа, і борошниста роса. По борошнистій росі середня ефективність, але, знову ж таки, профілактичне внесення забезпечує дуже, дуже гарний ефект. Краще за всі діаграми, за всі слова демонструють ефективність саме фотографії. Ось уже відома вам локація за попередніми слайдами з Одеської області, де ми вносили Адексар Плюс після Пріаксору в фазу тридцять дев'яту, і посів надзвичайно чистий. В порівнянні до контролю взагалі різниця дуже-дуже значна. Якщо порівнювати, як працювали конкуренти, то ну, тут було не зовсім то, що очікували фермери. Варіант без обробки та варіант оброблений одним з конкурентів дробним внесенням виглядав не дуже гарно. Якщо придивитися, то контроль хвороб був на середньому рівні, але фізіологічного ефекту, такого як віднесення Пріаксору та Адексар Плюс, абсолютно не було. Це ще раз показує перевагу Пріаксору та Ксеміуму над іншими діючими речовинами саме в плані фізіологічного ефекту, коли обидва продукти забезпечують оці, оцю підтримку рослині, вони дають їй змогу по максимуму використати всі, всі ресурси, які доступні з ґрунту. І це важливо. І тут Це є одна з переваг використання системи внесення. Це Одеська область. Зверніть увагу, Одеська область – це не західний регіон, де ми говоримо Т один, Т два, це повинно бути, якби, ну, без варіантів. В Одеській області дуже часто використовують спрощені системи, але ми ще раз е, доказуємо, що ефективна система захисту, вона актуальна вскрізь. На даній ілюстрації от інший конкурент, який показав е, дещо е, кращі результати, ніж попередній. Також зверніть увагу, е, листки більш-менш вільні від хвороби, да, там є певні, певні нюанси, але тим не менше листки починають жовтіти. Не вистачає також фізіологічного ефекту в першу чергу. Ну і по хворобам там також є е, певні недопрацювання. І третій конкурент. Е, тут е, уже не дробне внесення, а один продукт рекомендований для першого внесення і другий продукт рекомендований для другого внесення. Також ситуація, ну, не найкраща. Є певні недоліки по контролю хвороб і, знову ж таки, відсутність фізіологічного ефекту. І в якості такого короткого підсумку, для того, щоб розділити продукти по ефективності, по контролю деяких хвороб, зверніть увагу, що по борошнистій росі, безперечно, Капало – це є топ-продукт для контролю цієї хвороби, Рекс Плюс, хоча ми бачили, що і Пріаксор не гірше спрацьовує, ніж Рекс Плюс, але тим не менше, в більшості випадків, да, ми позиціонуємо ці два продукти як з середньою ефективністю по контролю борошнистої роси. Але знову ж наголошу, профілактично ефективність зростає, ну, дуже сильно. Тобто не варто зволікати і сильно запізнюватися з внесенням, незважаючи на те, що продукти сильні і мають гарну лікувальну дію. Профілактичні внесення завжди виграють. Щодо септоріозу листя, то тут Пріаксор та Адексар Плюс займають заслужені топові позиції. Це продукти з максимально можливою ефективністю проти септоріозу листя пшениці. Якщо розрізняти, от в чому різниця між цими двома продуктами, то це в позиціонуванні. Ми рекомендуємо Пріаксор перше внесення, Адексар Плюс друге внесення. З об'єктивних причин, не тому що так хочеться, а саме компонування продукту, діючі речовини відпрацьовують краще саме в такому, в такій послідовності. Наступне е, рейтинг – це піренофороз, тобто продукти, які краще контролюють піренофороз. Зверніть увагу, Пріаксор та Адексар Плюс знову в топі. Ефективність контролю піренофорозу обох продуктів дуже висока.
За рахунок унікальних діючих речовин. Найбільш небезпечними хворобами листя е, пшениці є е, септоріоз та піренофороз. І саме проти цих хвороб Адексар Плюс та Пріаксор мають найкращу дію. Що стосується хвороб ячменю, то будь-які плямистості, сітчаста, смугаста, темнобура, і ви бачили на фотографіях, які були попереду, обома продуктами контролюються на найвищому рівні. Плюс маємо гарний фізіологічний ефект. Тому саме таке позиціонування, як Пріаксор в Т один, Адексар Плюс в Т два, це при традиційному внесенні. Якщо е, система передбачає використання сестіви, то сестіва на, під час обробки насіння разом з протруйником, і потім уже Адексар Плюс друге внесення, в Т два внесення. Чому Адексар Плюс? Тому що три діючі речовини – це дуже добре для запобігання розвитку резистентності і, відповідно, топова ефективність в боротьбі з хворобами. Наразі це вся інформація, якою я планував з вами поділитися в цьому ролику. Надіюсь, вона була вам корисною. І якщо ви хочете отримати більше інформації, будь ласка, підписуйтесь на наші канали у соціальних мережах і не стидайтеся задавати питання в коментарях. Дякую за увагу!
B A S F. We create chemistry.